That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Всі прийшли подивитися, як я відкриваю кейси, на яке розмовляю, тому, ну, чого не оце? Чому не оце? Ладно, відразу ж, відразу на ікс десять, навіть не задумуючись, не випадає. І можна спробувати три штучки отаких відкрити за сто сімнадцять. Блін, мене зараз, е, по ідеї, дуже повинно швидко злити. шістдесят один, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, апгрейд. Це на ікс десять, п'ять сім. І тихенечко так подивимось, як крутиться. Крутиться дуже погано, до речі, тому що зупиниться на п'ятдесяти відсотках. Ой, навіть ось сюди заходить. Окей. Є ще одна спроба. М-м, ну що, ще раз натисну. А, ну тут інші скини, до речі. І можна калаш ось такий от взяти. Наприклад, якщо випаде, було б непогано. Схожий прокрут, але як воно буде гальмувати? Чи це заход? Це, по ідеї, заход? Да, заходить, окей. Оце приємно вже. Оце вже приємно, а це можна кинути на тридцять відсотків, може? Можна. Тільки фастом. Я тільки фастом буду. Блін. Ай, не випало. Окей, окей, продаємо, нічого страшного. В нас є плюс по балансу невеличкий. І кейси назливали. Може, варто спробувати. Давай, сто сімдесят п'ять. Ну, ти можеш видати оцей кейсик. Це, це дуже мало, так? О, ні, який... Яким чином ти видаєш? Я зрозумів. Ми відразу йдемо вниз, от сюди от. О, до речі. Simple. Давайте. От Сімпла можна, Сімпла треба відкривати. Окей, це може... Окей, є контакт невеличкий. І, можливо, ну, хочеться його продати, дуже хочеться його продати, відкрити ще одного Сімпла. Але ми зробимо, знаєте як? Ми спочатку оце прокрутимо. Дві... Давайте два рази, все одно. Два рази крутимо. І якщо випаде щось ще гарненьке таке. М-м-м. Прикиньте, а якщо я контракт зроблю з цього всього? Яка мінімалка? сто два. Робити? Ну, може жорстко пульнути. Контракт на двісті сімдесят. Давай. Будь ласка. сто шістдесят. Ну, це логічно було. Це дуже логічно було. У мене двісті шістдесят два тепер. Сімпла. Ще. Він доступний? Поки він доступний. Швидко, швидко, швидко. Давай, давай, давай. Зайди. Nice. Все. Ще один такий юспик, звісно, виловлюю, дивіться.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, точніше, ладно, мінус двадцять шість. Але ще раз і... Я боюсь, скільки це. Ще раз. Ну, можеш, можеш видати Simple. А ну, почекай. Ха-ха-ха. Ой. І на удачу одного ще раз. Юсп. Фамас скільки? Ого. Ого. Почекайте, на удачу, на удачу треба ще раз взагалі-то. А що, а що з кейсом Simple не так? А це скільки? Оце сорок вісім. Ладно, апгрейд ікс десять, АВП, можливо, випаде, не випадає. триста сімнадцять в нас є. Якийсь Simple прям крутий кейс, питань нема. Окей, можна відкрити Angry Birds в п'ять штучок, двісті двадцять п'ять витрачаємо і поробимо з цього всього апгрейди. І я сподіваюся, що зайде апгрейд якийсь. Так, дев'яносто один, окей. Плюс-мінус, до речі, те ж саме видає. Е, окей, почнемо. X три відсотки, хай буде. Якщо випаде. Окей, все. І тепер починаємо. десять, отак от, ікс десять. Е, можна емочку поставити. Зайди, будь ласка. Ну ти ж можеш. Так і знав, що не зайде. ікс десять, ставимо калашик. Не випадає. Ой, ікс десять ставимо. Вже треба випад... Все. Блін, прикиньте, воно б зайшло. Це було б так круто. Ну все, ми все, <laughs> ми все злили, як завжди. А, відкриємо просто два таких за п'ятдесят. І п'ять. Ви що, смієтесь? два п'ять сім на скумбрія. Окей, ну він має вже випадати на ікс десять, по-любому, я впевнений. От, да, перший заходить. І давай так само другий. Так само, щоб... Ой, отак. Почекай, отак, так само, щоб другий зайшов. Ну чому другий не заходить, я не розумію. Окей, продаємо, шанси є. Шанси ще є, в нас сто п'ятдесят п'ять на балансі. Головне не відкривати прям дуже жорсткі кейси, наприклад, отак обережненько. За п'ятдесят п'ять відкриємо, якби розумію, що він може і підзлити, і видати, а він... Він нас підзливає. Окей, ще раз. За п'ятдесят п'ять, тому що...
М, Погано. Взагалі-то погано. сорок п'ять Angry Bird. Це теж погано. Окей, апгрейд. Подивимось по апгрейдам зараз. Якщо що, продамо просто оце. Так, ікс десять, ставимо Deagle, не випадає. І цей же Deagle не випадає. Окей, погано все. Продаємо. І тепер крутимо. Ну, блін, ну це прямо обідно, якщо чесно. Це досадно дуже. Ну, може, він камбекне. Ну, давай гарної якості. Та ну. Ну тебе. Ой. Давай. Може, зараз гарної якості випаде. Ну. Причому, ну, просто цей поток інформації тут, тут. Принтстрім, чи як він там. тринадцять відкрив. Ну, може за шістдесят шість поставити, я знаю. Це, це дуже мало, так? Це п'ять. Логічно. Все, я вже не можу, я ставлю просто отак, ікс п'ять. Якщо випаде, буде. Окей, воно навіть на двадцять відсотків не заходить.